Привіт, трушники! Як звернення до дипломованого психолога може перетворитись на фінансові збитки та погрози? Сьогодні розбираємо кейс інстапсихологині Юлії Мушак, яка ще до виходу цього відео пригрозила мені кримінальною відповідальністю за статтею «Наруга над могилами». А я лише хотів розповісти історію її клієнтів, тому не будемо витрачати час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Знаєте, сьогодні в якомусь сенсі особливе відео, тому що зазвичай я отримую погрози від героїв випусків після того, як вони будуть опубліковані. Але сьогодні ситуація зворотня. Героїня, ще не дочекавшись випуску, вже пригрозила мені кримінальними статтями лише через те, що я погодився надати розголосу ситуації, в якій опинились її клієнти. А ви чудово знаєте, що таке мене навпаки ще більше заводить, тому я просто не міг з вами не поділитись цією історією, тим паче, що сьогодні мова піде не про якусь інфобаригу, а про дипломованого психолога. Але давайте все по порядку. Отже, відмітили мене підписники під отаким дописом в Threads, де дівчина ділиться своїм негативним досвідом співпраці з Юлією Мушак. Як вона себе називає, лікар-психотерапевт у методах схемотерапії, mindfulness, ді бі ті-консультант. І не дивлячись на малу кількість підписників, їх у неї лише тисяча шістсот, це не завадило їй заробити чималу суму коштів, адже у телеграм-чаті людей, які до мене звернулись за розголосом, двадцять два учасники. Ну добре, один з них я, нехай буде двадцять один учасник, і кожен з них чекає від Юлії повернення немалої суми грошей. Ось тільки одному зі своїх клієнтів вона не надала послуг на п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Шукала Юлія своїх клієнтів через соціальні мережі, пропонуючи неймовірно спокусливі сертифікати. Ось, наприклад, сертифікат на п'ятнадцять сесій психотерапії лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось трошки дорожче, дві з половиною тисячі гривень за п'ять сесій. І таких сертифікатів у Юлії була ціла купа, але до них ми ще повернемось. Тут у вас має виникнути питання, як можна повірити, що п'ятнадцять сесій психотерапії можуть коштувати лише тисячу гривень. Але я недаремно на початку зауважив, що у Юлії є вища освіта, і вона була членкинею Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Пізніше ми прочитаємо з вами відповідь цієї асоціації щодо ситуації, яка виникла з цією Юлією. І от, наприклад, як пише одна з клієнток Юлії у зверненні до цієї асоціації, саме на їх сторінці у Facebook вона вперше побачила Юлію. І в принципі через це у питанні освіти та кваліфікації у людей не виникало сумнівів, бо просто так до такої асоціації ти не потрапиш. Залишається один підозрілий пункт – це дуже низька ціна на оці сертифікати. Але й цей момент Юлія передбачила, ось ви можете бачити скріншот листування з однією з клієнток, де Юлія розповідає, що в призначенні платежу обов'язково треба вписати слово «сертифікат», тому що вона подає звітність, і тоді їй асоціація компенсує різницю. Яка саме асоціація має здійснювати цю компенсацію, Юля, звісно, не розповідала, адже окрім вже згаданої асоціації когнітивно-поведінкової терапії, вона втягнула в цю історію Ще одну організацію, психологічну мережу Альтер-Его, з якою колись співпрацювала і, як повідомили в цьому в центрі, мала через них аж одного клієнта. Але, як пише сама Юлія у своїй заяві до кіберполіції про нібито цькування з боку клієнтів, у неї були сертифікати з позначкою «За фінансування Альтер-Его». До цієї заяви ми з вами ще повернемось, щоб побачити, чому не можна використовувати чат джі пі ті у юридичній площині, бо там можна упісятись. Я коли прочитав, що Юля мене посадить до в'язниці за статтею «Наруга над могилами», якщо я випущу це відео, у мене волосся встало дибки. Але поки ми розуміємо, що Юлія Мушак, маючи вищу освіту та будучи членкиною професійних асоціацій, продавала дешеві сертифікати на свої сесії, які нібито компенсувала їй сама ця асоціація. І, до речі, після того, як в соціальних мережах розгорівся цей скандал, вище згадана платформа Alter Ego опублікувала у себе допис про те, що Юлія Мушак з ними не співпрацює і неправомірно використовує їхню назву, але згодом цей допис чомусь видалили. Напевно, хоч хтось злякався погроз від чату джі пі ті, але йдемо далі. От ви можете бачити, як Юлія збирає гроші за свої сертифікати то на особисті картки Приватбанку, то Монобанку, то на якісь інші картки, тому що чудово знає, що треба контролювати ліміти, щоб не потрапити під фінмоніторинг. Адже свій ФОП Юлія закрила, як сама й зізнається в листуванні з клієнткою, перед тим, як виїздити з України. І зараз вона проживає в Бельгії, тому чхати вона хотіла на всі скарги, закони та порушення. Але тут виникає наступне питання: як, продаючи сертифікати за кілька тисяч гривень, вона виявилась винною людям по п'ятдесят тисяч гривень? Тут теж дуже цікаво, тому що вона дійсно починала проводити клієнтам сесії, а потім вони постійно переносились. То в неї немає світла, то вона захворіла, то в неї немає голосу, і от ще купа причин, які вона писала клієнтам, щоб перенести їхні сесії. Проте, не дивлячись на переноси, вона не забувала, як за розкладом пропонувати своїм клієнтам все нові і нові сертифікати. Тому що ось у рандомний момент приходила пропозиція зі словами «останній сертифікат», «остання пропозиція цього року» або «притримати для вас сертифікат». І от таким чином, повіривши у ці ексклюзивні пропозиції, яких залишилось лише декілька, тому що асоціація типу компенсує не за всі сесії, люди, не відходивши сесії зі свого минулого сертифікату, купляли собі новий, новий і новий. І в якийсь момент люди навіть почали Юлії відповідати, що не треба вже нових сертифікатів, тому що мають сесії на рік вперед. Ось, наприклад, один з клієнтів Юлії Мушак навіть детально розписав, які сесії для нього та його дружини проводились, а які були скасовані або перенесені. І як результат, придбавши у Юлії п'ятдесят дев'ять індивідуальних сесій для себе та сімдесят дев'ять сесій для дружини, сплатив шістдесят сім тисяч триста дев'яносто чотири гривні, а по факту отримав десять сесій для себе та тринадцять сесій для дружини. А чотирнадцятого жовтня Юля просто припинила відповідати їм на повідомлення. На цьому моменті у мене взагалі виникло питання, чи нормальним є те, що Юлія проводила індивідуальні сесії окремо для чоловіка і окремо для дружини, тому що, наскільки я знаю, це є абсолютно неприпустимим у наданні психологічної допомоги. Але виявилось, що Юля дуже навіть полюбляє працювати з близькими родичами. Ось ще одна клієнтка Юлії, яка до неї звернулась за рекомендацією, щоб Юлія порекомендувала їй спеціаліста.
А Юлія порекомендувала їй себе, не дивлячись на те, що вона також працювала з хлопцем цієї дівчини, і запевнила її, що в цьому немає абсолютно нічого критичного. І після того, як Юлія припинила відповідати своїм клієнтам, вони почали шукати один одного у соціальних мережах. І виявилось, що дописи про Юлію Мушак завалені негативними коментарями. І всім постраждалим Юлія пропонувала ті ексклюзивні сертифікати, а оті постійні переноси не співпадали за датами у різних клієнтів. І коли вони почали звіряти повідомлення від Юлії, то виявилось, що цими постійними переносами вона просто чергувала свій запис. Я спілкувалася з дівчиною, якій вона в березні ще написала, що у неї лікарняний до липня. Особисто у мене тоді були сесії регулярно. Скоріш за все, вона так міняла людей, аби встигнути проводити сесії всім-всім, але схема зламалась. Одна з клієнток отримала отаку листівочку, де було написано, що з вісімнадцятого до двадцять третього квітня Юлія виходить на святкові канікули, тому всі сесії переносяться через тиждень згідно розкладу. Але, як і запевняє, у іншої дівчини дев'ятнадцятого нуль четвертого була проведена сесія. Тут я навіть не знаю, яка в неї була першочергова мета, чи планувала вона обманювати людей, чи просто сама стала жертвою цих своїх низьких цін, в результаті чого вона просто потонула в клієнтах та сесіях, не розуміючи, як знайти з цього вихід. Але це наглядний приклад такого економічного явища, як демпінг ринку, коли ти думаєш, що ти найхитріший, і зараз ти поставиш найнижчу ціну, і до тебе підуть клієнти. І як результат до тебе йде такий потік клієнтів, що ти просто не можеш дати йому раду. І я б ще повірив, що вона ніфіга не розуміє, якби Юлія не пішла в атаку на своїх незадоволених клієнтів. Адже вона почала відмовляти людям у поверненні коштів за ненадані сесії, посилаючись на те, що між ними не було ніякого договору або домовленостей, тому якщо вони хочуть завершити терапію, це їх вибір, але кошти вона повертати не збирається. І отут цікаво, що одна з клієнток пише Юлії: ви ж раніше повертали кошти моєму хлопцеві, коли він вирішив завершити терапію. І знаєте, що відповідає їй на це Юлія? Так, повертала, бо раніше у мене був ФОП. Тобто людина настільки почуває себе безкарно, що вона, по суті, відкрито говорить: так, коли у мене був ФОП, на мене можна було повпливати юридично, а зараз, чао, бамбіни, я не буду вам нічого повертати зі своїх особистих карток. Більше того, деякі Юліни клієнти отримали не тільки фінансові збитки, але й репутаційні, тому що поспішили порадити Юлію своїм колегам, клієнтам та пацієнтам. І от розуміючи, що на контакт та якесь адекватне спілкування Юлія не погоджується і кошти повертати не збирається, у людей залишився один варіант – працювати через розголос. Першим ділом люди відправили листа зі скріншотами усіх листувань, квитанцій та порушень Юлії до етичної комісії Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії. І вже навіть отримали лист у відповідь. І от що цікаво, Юлія ігнорувала навіть саму цю етичну комісію. От що людям відповіла етична комісія.
На початковому етапі розгляду скарг Юлія Сергіївна Мушак відгукнулася на запит етичного комітету, проте згодом припинила комунікацію та не здійснила жодних кроків у відповідь на офіційні запити етичного комітету стосовно врегулювання ситуації. Враховуючи грубі та систематичні порушення з боку Юлії Сергіївни Мушак, завдану шкоду довірі користувачів до професії, репутації спільноти, а також відмову від подальшої співпраці для вирішення ситуації, Етичний комітет ухвалив рішення про припинення членства Юлії Сергіївни Мушак в Українській асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Ну, як результат, з асоціації її вже попросили на вихід, але, як зазначено у листі, асоціація не може вирішувати фінансові та цивільно-правові питання. І от зараз ми з вами побачимо, як Юлія наносила удар у відповідь за допомогою чату джі пі ті. Справа в тому, що вона звернулась з заявою до кіберполіції, написавши заяву на своїх клієнтів. І от чесно, я ніколи не оцінюю інтелектуальні здібності людей публічно, але як ви думаєте, її насправді нічого не збентежило у перших двох рядках цієї заяви, там, де вказано адреса і в дужках «за бажанням»? Ну і сам текст заяви там можна в стендапі читати, тому що вона вимагає вжити невідкладних заходів щодо видалення інформації, розміщеної у мережі інтернет та соціальних мережах, яка порушує її особисті права, завдає шкоди її репутації та професійній діяльності, призвела до фінансових, фізичних збитків і створює переслідування та погрози. Звісно, Юлія, так воно і працює. Без жодних рішень суду, без постанов, кіберполіція просто на один день зупинить роботу і згідно вашої заяви буде проводити спецоперацію під назвою «Зачистка соціальних мереж від негативних відгуків». Далі Юлія також б'є в штангу і забуває вписати реквізити свого колишнього ФОПу за підказкою чату джі пі ті. І в кінці цієї заяви Юлія спільно з чатом джі пі ті дають нам юридичне підґрунтя. Значить, як вона пише, стаття двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України «Наклеп». Але насправді ця двісті дев'яносто восьма стаття звучить незаконне проведення пошукових робіт на об'єктах археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. І оце наслідки оцих поголовних звернень до чату джі пі ті, коли не вистачає розуму навіть перечитати та хоча б перевірити те, що він там тобі понаписував. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях, підписуйтесь на канал, також висловлюю подяку всім глядачам, які стали спонсорами нашого каналу. Мені це дуже приємно і я ціную вашу підтримку. І схожі листи з заявами почали отримувати абсолютно всі, хто якось наважувався негативно висловитись про Юлію в коментарях. Ось за свій коментар, здається, Юлія Мушак шахрайка, дівчина також отримала отаку заяву з погрозами кримінальними статтями за оце слово шахрайка. Ну але мої глядачі чудово знають, що все, що вам здається, це є вашим оціночним судженням і здаватись вам може абсолютно все, що завгодно, і ніякої кримінальної, тим паче, відповідальності за це ніколи у вас не буде. Наприклад, я зараз можу сказати, мені здається, Юлія Мушак займається проституцією.
І що? Це мені здається, може я дурачок, може у мене справка є, і тому мені так здається. Але перейдемо до найцікавішого, до мого листування з самою Юлією. Значить, після того, як до мене звернулись постраждалі від її дій, я вирішив їй написати особисто для того, аби вона мала можливість пояснити цю ситуацію зі свого боку. Я вважаю, що це нормально дати висловитись і другій стороні конфлікту, можливо, навіть на цьому етапі той конфлікт можна було і владнати без запису цього відео. І от, значить, я і пишу: «Доброго дня, Юлія, мене звуть Максим, я автор ютуб-каналу Скібі Тру. До мене звернулись ваші пацієнти з метою розголосу ситуації, яка в них виникла в результаті звернень до вас та взаємодії. У таких спірних ситуаціях я завжди пропоную другій стороні конфлікту пояснити свою позицію, і це буде висвітлено у відео. Чи зможете ви прояснити ситуацію, яка виникла з вашого боку?» Ну і я вважаю, що це цілком нормальне запитання для людини, яку звинувачують люди у шахрайстві, і це навпаки для неї шанс прояснити цю ситуацію, щоб якось владнати цей конфлікт. Але давайте прочитаємо, що мені відповідає Юлія. Доброго дня! У випадку, якщо будете застосовувати такі міри, на вас буде написана така ж заява та розпочати досудове розслідування за кількома кримінальними статтями та відео видалено чи канал на Ютубі, яке зараз триває на асоціацію, що розпочала даний булінг. Дані пацієнти є учасниками кримінального провадження. Це ваш вибір, чи постити відео. Я не перешкоджаю цьому. Дайте правоохоронцям вирішити цю ситуацію. Дякую. І тут я скажу чесно, я коли це прочитав, я трошки так прифігів, тому що одразу видно, що людина дуже хоче вирішити конфліктну ситуацію. Але на додачу вона мені відправила також документ під назвою Аліса Наумова. Аліса Наумова – це авторка одноіменного ютуб-каналу Аліса Наумова, яка також знімала відео про цю ситуацію з Юлією Мушак. І оцей документ, це, я так розумію, мені попередження, типу «не суйся, хлопче, тому що також отримаєш такий документ». Ну тоді давайте зазирнемо до цього документу, щоб взагалі зрозуміти, що ж на мене очікує. Ага, це у нас також заява до кіберполіції України. Це, знаєте, можна вже приказку таку зробити. От дозволь дурню писати заяви до кіберполіції онлайн, і він буде робити це цілодобово. А у самій цій заяві вона пише, що через відео Аліси один з її клієнтів вимагає у неї повернення коштів, і в зв'язку з цим, значить, вона просить або зобов'язати Алісу Наумову повернути кошти цій особі, або стягнути з неї на мою користь моральну та матеріальну компенсацію. А чого так мало або, або то зробіть, або то зробіть, я б ще третє або додав. Наприклад, або якщо не можете виконати попередні два пункти, то хоча б какао з маршмеллоу і шматочок Наполеону. Мені здається, що воно б дуже навіть вписалось в цю статтю. І далі Юлія вже традиційно дає перелік статей, на які вона посилається у цій заяві. Наприклад, стаття двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України «Наруга над честю та гідністю». Але насправді ця стаття звучить «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого». Упасі Господь вас, Юлія, писати мені такі гадості, тому що Я на кладовище ходжу лише на проводи, і то не над ким там не наругуюсь, тому що в той день там дуже багато свідків. І наступна стаття, на яку посилається Юлія у своїй заяві, це стаття сто сімдесят Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності». Ну, звісно, таку діяльність, як у Юлії, назвати законною і професійною, це треба було ще так добряче самогону хряпнути. Але давайте прочитаємо, як ця стаття звучить насправді. Перешкоджання законній діяльності професійних спілок, політичних партій, громадських організацій. І якщо поєднати ці дві статті, наруга над могилою та перешкоджання діяльності політичних партій, то я, виходить, якась дуже жахлива людина. Я, напевно, на думку Юлії, палив прапор «Слуги народу» прямо на кладовищі на повний місяць. І за це мені загрожує кримінальна відповідальність. До речі, можете в коментарях написати свою версію, як можна поєднати наругу над могилами та перешкоджання діяльності політичних партій. Наступні статті я навіть не буду перевіряти, тому що чого я маю робити за неї її роботу, адже потім цей лист прилетить мені. Тому хай там помилочки позалишаються, вона їх, можливо, не помітить. Але насправді, не дивлячись на веселу кінцівку, ми сьогодні маємо приклад дуже навіть невеселої ситуації, яка демонструє нам, що вища освіта та членство в асоціаціях абсолютно не є ознакою порядності навіть у таких сферах, як психологія, яка покликана лікувати душі, а не руйнувати віру в людей. Ці сертифікати стали масовими. Я пам'ятаю, коли вийшло моє відео про Ярославу Татмурзінову, мені багато психологів тоді написали, що купувати сесії пакетами – це нормально. А от сьогодні ми побачили, наскільки це нормально. Нормально це тільки тоді, коли ви підписуєте з клієнтом письмовий договір, який матиме юридичну силу, а не оці інстаграм, інтернет-продавашки. Хочете продавати отакі сесії пакетами онлайн? Будь ласка, зараз на будь-який файл можна накласти електронний цифровий підпис, і це не є перешкодою. Бо сьогодні ми з вами побачили чудовий приклад, як можна мати вищу освіту, бути членкиною престижних асоціацій, продавати людям сертифікати, назбирати кошти на особисті картки і поїхати з України. А тепер сидіти в Бельгії, начхавши на українське законодавство і насміхати зі своїх клієнтів, відправляючи їм такі погрози у вигляді заяв до кіберполіції, написані чатом джі пі ті. Тому перший висновок, який ми маємо зробити з цієї ситуації, або підписуємо письмовий договір, або сплачуємо кожну сесію окремо за фактом надання послуги. І на мою думку, оця ситуація повинна в першу чергу розголошуватись чесними та професійними психологами, тому що в першу чергу Юлія Мушак ганьбить вашу спеціальність, викликаючи недовіру у людей до професії психолога, бо люди бачать, що наявність диплому та членства в асоціації абсолютно не є ознакою чесності та добропорядності. І ще один момент, який я хочу виділити від себе на випадок, якщо ви станете, не дай Боже, жертвою подібної ситуації. Це стосується не тільки психологів, а взагалі будь-яких шахраїв. Дивіться, щоб вам оце не виписували про наклеп, погрози, що ви там вимагаєте кошти, шантажуєте. Зрозуміло, що всі ці погрози та листи до кіберполіції пусті, але навіщо вам зайвий раз нервувати? Робиться все по-іншому. Якщо ви хочете повернути кошти, але у відповідь бачите відмову, то не треба писати повідомлення у форматі «Якщо ви не повернете мені кошти, то я буду робити то, то, то».
Тому що це вже в юридичній площині оцю фразу «якщо ви не, то я буду робити те» можна вже розцінювати, як нібито ви намагаєтесь шантажувати. У разі відмови повернути вам кошти, ваш діалог має закінчитись одним повідомленням. Я вас почув або почула. Повідомляю, що залишаю за собою право звертатись до засобів масової інформації та блогерів з метою розголосу цієї ситуації. І правда ж, ви вже нічого не вимагаєте, ви вже не шантажуєте, а лише інформуєте про те, що ви будете використовувати своє законне право. А далі вже блогери, журналісти та інші онлайн-медіа можуть абсолютно спокійно висвітлювати всю вашу ситуацію, не розкриваючи вашої особи. Адже за законом ми маємо право навіть за рішенням суду не розкривати особу людини, яка нам дала інформацію для створення сюжету або статті. Так було в ситуації з Богданою Гончарук. Хто давно слідкує за моїм каналом, вони пам'ятають, що один з запитів юристів Богдани Гончарук був про те, щоб я надав інформацію щодо учениць, які до мене звертались. Звісно, знайшли дурника, дав аж три рази. Тому не намагайтесь робити оці довгі листування, де ви можете на емоціях навіть щось сказати, яке потім можуть перекручувати та використовувати проти вас. Як то кажуть, залиште цю справу професіоналам. Слава Богу, зараз у нас достатньо блогерів, які завжди відгукуються і готові надати розголос будь-якій ситуації, яка у вас виникла, і потім вже ми самостійно будемо займатися цими всіми листами, погрозами, адвокатськими запитами і всім іншим. Принаймні у вас буде чиста голова, і ви не будете нервувати від того, що вам якась не зовсім адекватна психологиня буде погрожувати тим, що ви там розкрадаєте та наругуєтесь над могилами. Тому бережіть себе, бережіть свої нерви, відповідально обирайте спеціалістів. Сьогодні ви побачили, можливо, того спеціаліста, якого не треба обирати. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання та спонсорство доступні в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.